Доброго здоров'я вам. Житомирський обласний ДАІ, старший сержант міліції Нацевич. Світло не включаєте, забуваєте чи що?
Світло?
Да.
Хіба?
А?
Хіба не включив?
Да, ви не включили світло. Зараз треба на всіх дорогах державного значення поза населеним пунктом включати світло.
Та ні, може виключив. Не знаю.
Подивіться. Подивіться. У мене є воно зафіксовано.
Виключено зараз. Що у вас зафіксовано?
Є фіксація на приборі, що ви їдете без світла.
Ну, принесіть, покажіть.
Значить, дивіться, там прибор стоїть на штативі.
Принесіть, покажіть.
Я вам нести нічого не зобов'язаний. 401. Да. Документи ваші мені потрібні. Що?
На законні вимоги.
Що?
Ну, документи треба пред'являти на законні вимоги, так?
А я вам що, незаконні вимоги?
Ні, ну незаконна ви причина зупиночки.
Я вам причину зупинки сказав, пояснив суть своєму правопорушення.
Так. Ви сказали, що в мене є скоєне правопорушення.
Да.
Я попросив вас, пред'явіть, будь ласка, мені докази. По-перше, пред'явіть своє посвідчення, будь ласка, я прочитаю.
Давайте, вам пред'явив, конечно, звичайно. Значить, дивіться, докази, я вам говорю, що стоять, от, є в мене прибор.
Пред'явіть, будь ласка, мені, я з машини не вийду, до вас не буду йти дивитися.
Ну тоді, значить, знаєте, що давайте зробимо?
Що?
Ви, будь ласка, чуть зачекайте, да, і включіть аварійну світлову сигналізацію.
Так. Ну, спочатку він включить, потім він.
Так як це ви повинні зробити, так, да? Дивіться.
Старший сержант міліції Нацевич Дмитро Миколайович, інспектор ДПС, дійсно до стоп до 17 року, номер 04 15 88.
Угу. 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 17. Угу. Все.
Да.
Що вам ще потрібно? Жетон мій?
Докази?
Жетон мій?
Докази. Та я бачив жетон ваш.
Да, чому ви не включили?
ЖТ 0033.
Включили, да? Значить, візьміть, будь ласка, станьте чуть-чуть правіше, бо тут зараз буде автомобіль від'їжджати.
Там у нас включена аварійна світлова. Ну, я їм не заважаю.
Я вам... Що-що?
Я зупинився на вимогу співробітника ГАІ.
Почекайте, ви зупинилися з порушенням правил дорожнього руху. Тут смуга зустріч.
Я на вашу вимогу.
Ви читали правила дорожнього руху?
Так.
У пункті 2.4 я що написано?
Должен Да.
Водій на вимогу працівника міліції повинен зупинитися з вимогами дотримання цих правил, так?
Так.
А ви зараз зупинилися з порушенням правил дорожнього руху. Тут зустріч. А чому ви так зробили?
Тому що ви мене зупинили.
Почекайте, що в правилах дорожнього руху написано?
Так, по-перше, закон України про міліцію. Там чітко вказано, що співробітник міліції повинен користуватися виключно законодавством України.
Ну, і що?
Правила дорожнього руху не є законом України.
Почекайте, а чим же ж ви керуєтесь?
А є закон України про дорожній рух.
А чим же ж ви керуєтесь?
Законом України про дорожній рух я керуюся.
Ну так, чим же ви керуєтесь?
У мене вімкнена аварійна світлова сигналізація, можу подивитися.
То що вам... Чекайте, а що вам зараз не... Як ви їздите, то що ви правилам дорожнього руху не підпорядковуєтесь чи що?
Ні, я користуюся законом України про дорожній рух, і цим законом повинні користуватися ви.
Ну я так само користуюся.
Правила дорожнього руху є постановою Кабінету міністрів.
Ну, хорошо.
Постанова Кабінету міністрів має меншу юридичну силу, ніж закон України.
Тобто вам можна порушувати право дорожнього руху.
Я сказав, я користуюся законом України про дорожній рух. Ви не скривлюйте мої слова, інспектора.
Чого я вас кривлю? Тобто ви право дорожнього руху не підкористовуєтесь, да?
Я не казав. Ні, я кажу, що ви повинні користуватися виключно законодавством України як працівник міліції.
Не. Ні, так я ж ним і користуюсь.
Так?
Да. Тобто ви порушуєте зараз право дорожнього руху, да?
То чого ж ви кажете, що я... Ні, я не порушую.
Водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху, так?
Так, повинен.
Ви зупинилися з порушенням правил дорожнього руху, да? На вимогу працівника міліції.
Я зупинився на вимогу працівника міліції, тому що в другому випадку я не можу зупинитися, бо цей даний автомобіль мені заважає.
Угу.
Якщо мені потрібно переїхати, на ваше прохання, я можу проїхати чуть далі і стати.
Да, ви, будь ласка, зданьте чуть-чуть назад.
Ні, назад не можна їхати.
Чому тут не заборонено? По цій дорозі не заборонено рухатись.
Ну, ні.
Заднім ходом не заборонено.
Як це? А ну покажіть мені, будь ласка, в правилах, де це.
Візьміть, будь ласка, да.
Де це написано в правилах, що на цій дорозі можна їздити заднім ходом?
А де це заборонено, скажіть?
Взагалі-то в правилах дорожнього руху написано, що можна їздити любим напрямком автомобіля, але у нас правосторонній рух, так що треба їхати в ту сторону.
Я вибачаюсь.
Я приїду, стану там спереду.
Ні, ви зупиніться, будь ласка, вона на площадці, бо ви як зупинитесь, там також буде смуга для розгону. Я вам казав, де зупинитися, вам, будь ласка, зупиніться. Назад здайте. Я вам трошки покерую. Куди ви їдете, мужчина?
Я назад не можу їхати.
А що, ззаді ход мені?